Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачний борщ. Що нам потрібно? Це м'ясо, капустка, томатна паста, картошка, зелень, бурячок, цибулька, морковка та суміші спецій. Нарізаємо м'ясо. М'ясо нарізали, тепер розігріваємо сковородочку та його піджарюємо. Так, м'ясо виклали на сковородочку, піджарюємо хвилин п'ятнадцять. Нарізаємо цибульку, морковку натираємо. Так, натерли, нарізали, відставляємо в сторонку. Натираємо бурячок. Так, м'яско піджарили, висипаємо, пересипаємо в каструлю. Ставимо на вогник, хай варить. Розігріли сковорідку і висипаємо цибульку та морковку. Смажимо хвилин п'ять та закидаємо бурячок. Так, бурячок натерли, половинку бурячка кинемо потім в зажарку до цибульки та морковки. Нашатковуємо капустинку. Відставляємо поки в сторонку. Кидаємо бурячок. Смажимо хвилин п'ять. Три ложки томатної пасти. Заливаємо тепленькою водою. Перемішуємо і томимо хвилин десять. Нарізаємо картошку. Відставляємо в сторонку. Нарізаємо зелень. Відставляємо в сторонку. Так, кидаємо нашу заправку в бульйончик. Кидаємо картошку. Пасти в мене залишилось ложечки дві, я розбавив з водою та виливаю в борщик. Кидаємо лавровий лист та чорний перчик. Даємо сіль за смаком, цукру. Після того, як водичка закипіла, варимо картошечку хвилин десять до полуготовності. І тоді закидаємо бурячок та капустку. Закидаємо бурячок та капустку. Ще варимо хвилин десять. Так, закидаємо зелень і ще варимо хвилин три. І можна приступати до обіду. Так, будемо куштувати. Дуже смачний борщик. Мені подобається. Так, всім рекомендую приготувати такий борщик. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного. До зустрічі!